Добрий день. Проводимо жеребкування. Так, включаємо комп'ютер. Ітого 8 місць, 8 шариків. Тут є, ну, такі, от тут олівцем написано 2, 7. Так що не лякайтеся, що там буде 21, 22, 23, там дві зони. Не хочу бігти за. У мене тут було 8 шариків, якраз хватає. Я підписав олівцем. Так, значить, як ми будемо робити? Давайте я по порядку записую. FS, це Фідерспорт. Дивіться, між командами можете мінятися. Пацючки 1. Тобто, якщо пацючки там п'ятий і восьмий сектор, можете, вони між собою можуть помінятися. Пацючки 2. П'ятий у нас IFL Team. Шостий IFL Team 2. 7 Тарас. Щось я не знайшов його фамілію. І 8 Мошків. Мошків Іван. І отут ми зараз будемо проставляти шарики. Так. Дивіться, все, я тут все чітко. Раз. От 8, там олівцем, от 8. Це у нас Фідерспорт 1, 8. Так, Фідерспорт 2. 6. Фідерспорт 2, 6. Є. Ось тут 6. Дев'ятого у нас нема, так що не перепутаємо. 6. Так, далі. Пацючок 1. Другий. Давайте. Так, пацючки 2. 1. <laughs> Рядом 1, 2. От пацючки. Так би що витягнути на змаганнях, з вами буде тяжко змагатися. Далі. IFL Team. 5.
Так, IPL Team 2. Другий учасник. 7. Між собою можете мінятися як хочете. Нема проблем. Буде 8 секторів зайнято, відгороджено. І там Ігор Володимирович буде. Це у нас Тарас. Четвертий. Це десь за вербою зразу. Ну і останній, третій, це Мошків Іван. Третій. Є. Все, жеребьовку провели. Завтра бажано не запізнюйтесь. Там ажіотаж на каналі, людей тьма. Завтра Ігор Володимирович буде представник каналу, щоб там не було скандалів. Ну, не знаю. А я буду на 7 годину в неділю реєстрація і жеребкування. Там реєстрація відмітився і жеребкування. Гроші вже всі проплачені, дуже легко, набагато легше, ну, скоріше буде проводитись. Сьома початок реєстрації, 7:15 початок жеребкування. Все, до зустрічі.